Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати і таке інше. Так. От зараз вже декілька днів у мережі мусується теза про те, що вагнерівці, яких завезли до Білорусі, то вони концентруються на кордоні, де білоруському, де знаходиться так званий Сувалківський коридор, тобто можливий прохід через територію країн Балтії до Калінінградської області. Там уже хто тільки про нього не говорив, про це Сувалківський коридор. І вже малювали навіть картосхеми різні, показували це все на інтерактивній дошці, як це будуть все проходити. Там є один божевільний, та вони там всі божевільні, <laughs> але один із божевільних генералів, Гурульов, здається, що, чи щось таке інше. Так от, він там навіть показував, як це все буде захоплюватися, як буде через цей коридор буде створений прохід, і, так би мовити, Калінінградська область з'єднається із союзною державою, тобто Московії і Білорусі. Ну, а що ж це є насправді? От, ну, продовжують говорити, ну, кожен день про те, що от концентрація зростає, що поляки стурбовані, що там готують 300-тисячну армію, НАТО стурбоване, Литва стурбована, ну і все таке інше. Ну, а насправді, що ж відбувається? Насправді. Не спектакль той, який ми бачили з вами, які влаштували два диктатори Путін і Лукашенко, вони влаштували все це, ну, для того, щоб показати нам, так би мовити, що ж відбувається ось у світі, в Європі, і залякувати оцей світ. Так, залякувати його. Так. Ну, от дивіться, муха прилетіла <laughs> і заважає тут працювати. Ну, що таке? Ну, ці муха, так. <laughs> Ну, подивіться, ну, муха — це найменша проблема. У нас є цілий народ, ціла країна, яка і сама не живе, і іншим не дає. Так. Оце їхня ніби місія. Це їхня геостратегія на політичній карті світу. Не жити самим і не давати жити іншим. Постійно придумувати якісь там многоходовочки, от ми бачимо тут, які мають залякати. Повинен цей алкоголік Медведєв виступати. Дивіться, <laughs> колишній президент чи місцеблюститель, так, Путіна, тут він виступає, щось там погрожує постійно і так далі, і тому подібне. Ну це ж, подивіться, це все ж спектакль. Ну, не, люди, ну не піддавайтеся на ці дешеві трюки цих двох диктаторів, які, ну, не знають, що робити далі. Ну і придумують отакі речі абсолютно віртуальні із цим Вагнером. Та ні на який він Сувалківський коридор не піде. Так. Не піде. Його спеціально спочатку там сконцентрували, потім туди підвели, щоб люди боялися так. <laughs> Як він може туди пройти? Головна ж теза в цих двох диктаторів, особливо в Лукашенка, і отих всіх політологів і політологінь, полягає в тому, що Вагнер не контрольований. І тому, ну, сама ж то Москва не може поперти на країни НАТО і Білорусь, тому що п'ята там стаття чи графа, <laughs> чи що це там. І все таке інше, ну, не дозволяє це робити. Так. А ось неконтрольований. Ну, хто вірить, який рівень треба мати, інтелектуальний і інформаційний, і так далі, і тому подібне, щоб вірити оцим всім казкам, яким морочать голову людям про те, що Вагнер не контрольований ні Лукашенко, ні Путіним, ні ніким не контрольований. І тому він може полізти куди захоче. От ми би не полізли, а от він поліз. Ну, це ж фантастика, абсолютно. І це все обговорюється, і десятки, і сотні разів, і одне й те саме товчуть воду в ступі про те, що він кудись там піде. Ну, це новинка, так, ноу-хау. Що вони завтра придумають, я не знаю. Перед тим були із Афганістану, там, із Сирії і так далі, ці, так би мовити, нібито біженці. Так. Тепер Це все закінчилося, той спектакль, так, розійшлися глядачі із зали. Ну, треба щось нове придумати. Ну, придумали нове. Скільки місяців оце все мусувалося із цими всіми сирійцями, афганцями і так далі, і тому подібне. Набридло всім уже. Так, всі зрозуміли, що це спектакль. Ну, тепер влаштували вам інше. Так. <laughs> І вправно доволі. Що там називають Путіна там якимсь старим маразматиком і так далі, і тому подібне. І, ну, так я не знаю. Може, він разом з Лукашенком і такий. Але ж там сидять сотні і тисячі політтехнологів і всяких учених різноманітних, які, голову взявши руки, думають 24 години, яку б ще каку зробити для цього світу. Тому що це такий народ. Він орієнтований на зло. Тому вони й думають там. Якщо одна людина до чогось там не додумається, то йому підкажуть оті сотні й тисячі різних аналітиків професійних і так далі, які придумують оці всі речі. Так. Ну просто все. Я не знаю, що вони наступні. Я не хочу прогнозувати, що вони придумають, коли закінчиться оцей черговий, там, кажучи науково, кіпіш стосовно цього Вагнера, який от не сьогодні-завтра прорве цей Сувалківський коридор і вийде там до цього, до Балтійського моря. Так. От такі пироги і пиріжечки, вельмишановні пані та панове, всім українцям Україні і в світі здоров'я і удачі, нашої перемоги. Ну і не піддаватися на оці всі московські провокації.